Пам'ятаєте, як від початку вторгнення ми говорили, що наблизити кінець війни з Росією може відкриття другого фронту? Так от, другий фронт є, але є нюанс.
Схоже, Путін доручив Фіцо відкрити другий енергетичний фронт проти України за рахунок інтересів народу Словаччини. Тільки це можуть означати погрози Фіцо перекрити Україні надзвичайне постачання електрики взимку в умовах російських ударів по нашій електростанції і розподільчій мережі.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – двадцять чотири години до. До зменшення доходів Росії від продажу енергоресурсів. В умовах, коли санкції працюють половинка на четвертинку, Україні доводиться шукати шляхи, як протидіяти російським заробіткам. Бо чим менше у них грошей, тим менше вони витрачають на війну. Така от схема. Чому санкції не діють так, як було заплановано? Бо тіньовий флот, тіньовий танкерний флот Росії продовжує бороздить пространство морей і океанів. І що найцікавіше, всі про нього знають, що такий флот є. Ба більше того, всі бачать наслідки його діяльності. Обрив кабелів між Фінляндією і Естонією, екологічна криза, коли три танкери розлили нафту у воду. Але ви знаєте, що я скажу далі, та? Ніхто не наважується йому протидіяти. Ну, тому що накласти санкції на сімдесят дев'ять танкерів з тисячі – це дуже і дуже мало. У Фінляндії просять заарештувати танкер «Ігл С», екіпаж якого підозрюють в обриві кабелів у Балтійському морі. Зараз танкер стоїть у порту поруч із фінським містом Порво. Його перевіряє поліція і агентство транспорту і зв'язку, щоб дізнатися відповідність судна міжнародним конвенціям. Електромережева компанія «Фінгрід», яка подала позов, каже, це необхідно для відшкодування збитків через пошкодження підводного енергетичного кабелю. Розмір збитків не уточнюють. Ця ситуація мала місце двадцять п'ятого грудня, коли у морі раптово обірвався підводний кабель між Фінляндією та Естонією. І у цей час поруч було тільки одне судно «Ігл С», яке прямувало з Росії до Єгипту. Цей танкер належить до тіньового флоту Росії, ще на ньому знайшли шпигунське обладнання. А за кілька днів до цього, двадцять шостого грудня, було припинено рух суден із протоки Босфор в обидва боки через поломку танкера «Корделія Мун» під прапором Панами, який прямував до Новоросійська. Судно теж зараховують до так званого тіньового флоту Росії. Турецька берегова охорона відбуксирувала танкер, рух протокою було відновлено. двадцять шостого, двадцять восьмого і от маємо третього січня, сім днів. Сім днів тому з'явилося повідомлення, що Європейський Союз погрожує запровадити додатковий пакет санкцій проти так званого тіньового флоту. Йдеться у спільній заяві Європейської комісії і верховного представника ЄС із закордонних справ Каї Каллас.
У документі пишуть, що судна тіньового флоту загрожують безпеці і навколишньому середовищу, одночасно фінансуючи військовий бюджет Росії. Тут не можу не погодитися. Але обмеження щодо тіньового флоту Росії вже були і у п'ятнадцятому пакеті санкцій Євросоюзу, затверджені шістнадцятого грудня. І тоді до переліку підсанкційних було додано ще п'ятдесят два судна третіх країн, які, як стверджується, дозволяють підтримувати енергетичний сектор Росії і причетні до перевезення військової техніки для російської армії. Загальна кількість суден під санкціями Євросоюзу – сімдесят дев'ять. Але, як ми бачимо, тіньовий флот це не зупиняє, тому що направду суден більше тисячі. Бо відразу після цього пакету санкцій за десять днів сталися інші інциденти. Тому я повертаюся до того, з чого розпочинала. Україна допомагає Євросоюзу зробити ці санкції повнішими і максимально скоротити російські надходження до бюджету. Про які такі надходження йдеться, спитаєте ви? Про п'ять мільярдів євро щороку, які Росія втратить від зупинки транспортування газу в Європу через Україну. Звісно, Україна теж отримувала фінансову вигоду, плюс-мінус вісімсот мільйонів доларів. При цьому нагадаю, що російський газ ми не купуємо давно, але за транспортування прибуток таки отримували. І так, гроші для нас важливі. І так, якщо обладнання не користувати, то воно швидше старіє і приходить в негодність. Але тут у нас на одних вагах опинилася можливість поповнити бюджет, а на других – совість. Бо не можемо ми вимагати від Європи припинити торгувати з Росією, якщо самі маємо з нею фінансові інтереси. І якщо вже російські пропагандисти почали кричати, що Зеленський поставив Україну в тяжелое состояние, прекратить транзит руського газу, то ми все робимо правильно. Пам'ятаєте, кілька років тому Європа вже замерзала без газу.
Тепер Європа ламає голову над тим, як не замерзнути майбутньою зимою.
Крижаний подих енергетичної кризи вже відчувається.
Німці взимку замерзнуть.
Чи буде світло у французів на Різдво? Європа буде виглядати не так, а так.
Четвертий день без опалення. Весь будинок замерз. Весь будинок без опалення.
Так, чи кілька поверхів.
Це наша квартира.
Повернімося до енергетичної кризи в Європі.
Кожен шостий день замерзаємо. Вдома холодно, навіть на вулиці тепліше. Населення робить запаси дров на зиму.
Люди гріються в місті Електросталь.
Будинки без опалення. Жителі Британії, схоже, змирилися з тим, що цієї зими їм доведеться замерзнути.
Ні опалення, ні води. І так вже цілий місяць.
І тепер нюанс. Нюанс в тому, що вони чомусь забули вказати, що Росія на транспорті газу через Україну заробляє в десять-одинадцять разів більше, ніж Україна, а потім витрачає все це на війну. Та втратила ж при цьому не тільки Росія і Україна, а втратила ще і Словаччина. Ну, принаймні в тому переконаний Фіцо, якому слова про другий енергетичний фронт дуже не сподобались.
Ми рішуче відкидаємо будь-які безпідставні заяви про відкриття другого енергетичного фронту, про який спекулює президент України Володимир Зеленський, а також сфабриковані звинувачення у будь-якому союзі з Владіміром Путіним.
Ну що ж, чи є тут місце для спекуляцій? Давайте копнемо глибше. Я ж нікому не відкрию секрету, якщо скажу, що Росія завжди спекулювала на газовій темі. Ось це у нас в квартирі газ, а у вас, ну, це традиційна їхня риторика. А скільки років газове питання стояло руба в Україні? За кожного нового прем'єра і влади.
Росія, в принципі, завжди, фактично, за нашу історію незалежності, шантажувала Україну саме газовим питанням. Скільки разів ми проходили те, що ми повинні були йти на якісь поступки, які йдуть в розріз нашим національним інтересам, дуже часто, або віддавати щось із озброєнь, або все починалося із того, як поділився Чорноморський флот, знову ж таки, Україна створила військово-морські сили і фактично претендувала на більшість кораблів, потім Росія поставила умови, газовий шантаж і пішло-поїхало. І таких випадків було дуже багато, Харківські угоди та максимально. Тобто Росія корумпувала українські еліти, багатьох представників цим питанням. Росія і Україна, окремі діячі в минулому створювали схеми, які відповідно прокачували газ. Як зазначив президент України Зеленський, сто тридцять мільярдів кубів фактично. Треба розуміти, це та кількість газу, яка пройшла. І це все давало змогу Росії заробляти. За те, щоб заробляти, Росія виділяла певні кошти, ну, знову ж таки, на корупційні схеми тут і в Європі, підозрюю, для того, щоб мати змогу це робити. Ми через це втрачали, ми не стільки здобували, скільки втрачали. Ми втрачали національними інтересами, нашою суверенністю, що зрештою вилилося в широкомасштабне вторгнення російське. Спочатку в початок війни у дві тисячі чотирнадцятому році, а потім широкомасштабне вторгнення в дві тисячі двадцять четвертому. Тому для того, щоб це зупинити, зрештою, треба припиняти транзит. І я вітаю це історичне рішення.
Тобто рішення не те, щоб правильне, воно по факту єдиновірне для України. Тепер до Фіцо і його великої маленької спекуляції. Прем'єр-міністру Словаччини дуже не сподобалося ухвалене Україною рішення, тому він тепер погрожує, що зупинить продаж електроенергії Україні. Ще раз.
Контракт на транспортування газу, який закінчився, який Україна не продовжила, це наша особиста справа. А от заборона продавати Україні електроенергію, якої у нас і так не вистачає, бо, я нагадаю, Росія знищує українську енергетичну інфраструктуру, ставить Фіцо в один бік на одні ваги з Путіним. Один б'є по ній ракетами з єдиним бажанням заморозити Україну, інший погрожує не продавати електрику українцям, щоби що, правильно, вони замерзли. Тут знову ж таки, дехто з вас може сказати, ну так а що їм робити? Вони втрачають гроші, вони не мають де брати газ. Мають. От у чому парадокс. Мають, але не хочуть. Словаччина має альтернативні шляхи постачання блакитного палива і вже точно не мерзнутиме взимку. Але Фіцо вперто хоче купувати саме російський газ. Можливо, він більш блакитний, можливо, більш тепліший. Після того, як Україна повідомила, що не продовжуватиме транзит російського газу до Євросоюзу у наступному році, тобто в дві тисячі двадцять п'ятому, а також що це рішення остаточне і обговоренню не підлягає, почалися місяці переговорів і розмов про транспортування блакитного палива з Азербайджану. Чому переговори були такими довгими? Бо серед головних лобістів збереження транзиту до останнього залишався хто, як ви думаєте, правильно, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, який встиг провести кілька зустрічей з українськими посадовцями і навіть з'їздити до Москви, ставши третім європейським лідером, який з початку Великої війни тиснув руку Владіміру Путіну. От ета тисну руку обіймаю, сказав Фіцо Путіну і залишився йому вірний, чи не єдиний в Євросоюзі. Бо навіть його угорський друг Віктор Орбан знайшов альтернативу поставкам російського газу через Україну. Подібна ситуація з Австрією, яка ще кілька місяців тому тотально залежала від російського газу у загальному імпорті, і сягала ця цифра дев'яносто відсотків. Але у листопаді Відень остаточно розсварився з Москвою і Газпромом і припинив постачання.
Громадяни Угорщини та Словаччини мають пам'ятати, що єдиною причиною їх можливих проблем із енергозабезпечення є широкомасштабна агресія Російської Федерації та її гібридна підтримка власними проросійськими урядами, що мають усі можливості зіскочити із московської енергетичної голки, але не хочуть цього робити свідомо через корупційні зв'язки з Кремлем.
На підтвердження слів Омельченка, європейська мережа операторів систем передачі газу змоделювала кілька можливих сценаріїв розвитку подій цієї зими. І ви не повірите, у жодному з них немає енергетичної кризи. Навіть якщо Європу спіткають сильні морози, під кінець опалювального сезону у сховищах ще залишатиметься стратегічний запас блакитного палива.
Розумною альтернативою російському ресурсу є поставки скрапленого газу, але Фіцо вже було не зупинити, тому він просто звинуватив президента України у корупції, мовляв, Володимир Зеленський пропонував йому хабар у півмільярда євро. Утім, ситуація виявилася, як завжди, геть зовсім іншою. Україна просто пропонувала Словаччині компенсацію за припинення поставок російського газу за рахунок заморожених російських активів. Хоча Київ міг би цього і не робити, бо для зупинки транзиту є всі законні підстави. Контракт між Нафтогазом і Газпромом закінчився тридцять першого грудня. Крапка. Усі решта спекуляцій безглузді і не мають під собою жодних підстав. Ну, ви ж знаєте, я завжди за факти, а не за високопарні слова. А факт він у тому, що у Словаччину заходять чимало трубопроводів, які можуть абсолютно спокійно забезпечити цю країну з європейського ринку. Але це фінансовий удар для словаків, точніше для політичної сили, яку очолює Фіцо, бо цей газ буде на третину дорожчим. Зате там не буде пункту, який Росія завжди вписує в свої контракти мілким таким шрифтом. За знижку ви заплатите нам кров'ю. І тут знову я кажу, але, бо погрози заморозити українців не єдині, які вже озвучив Фіцо. З першого січня пройшло лише три дні, а прем'єр Словаччини вже устиг поскаржитися у Єврокомісію і в Єврораду. І коли не отримав підтримки і там, вирішив погрожувати значним скороченням допомоги українським біженцям. За його словами, Словаччина втрачає доходи в розмірі півмільярда євро на рік від транзиту газу, тож десь їх треба брати. Де? Правильно, забрати у біженців. Цікаво, що на це тепер скаже Єврокомісія і Єврорада. Загалом же Словаччина не найбільший продавець електроенергії до України, але залежність від Братислави таки є.
З дві тисячі двадцять другого року українська енергомережа є частиною загальноєвропейської. Відповідно, купувати електроенергію або просити аварійної допомоги ми можемо лише у країнах Є С. Головно йдеться про сусідів – Польщу, Словаччину, Румунію та Угорщину. І саме остання є найбільшим продавцем електроенергії до України. Фактично, кожен другий імпортний кіловат згенерований саме в Угорщині. Частка Словаччини менша. Тож якщо інші сусіди України, скажімо, Польща чи Румунія, зуміють наростити обсяги поставок, то я думаю, що нам вдасться замістити словацький імпорт. Але питання у тому, що цей імпорт не відбувався безкоштовно. Цю електроенергію Україна оплачувала за цінами європейського ринку.
Другий показник, який варто враховувати, це обсяг пропускної потужності на кордоні. І тут на Словаччину припадає ще менший показник. Між Україною і Словаччиною працює лише одна лінія на чотириста кіловольт. Але тут ще один нюанс, про який варто таки сказати. Примітивний шантаж України вже загнав словацького прем'єра у глухий кут. Політична ситуація у Словаччині далека від стабільності, і підвищення цін на енергоносії може вдарити по позиціях Роберта Фіцо. Водночас зростає невдоволення і від його загравань з Москвою, і все більшої кількості конфліктів з Європейською комісією. Плюс Аварійна допомога – це важливий механізм здорового функціонування загальноєвропейської мережі. У випадку дефіциту одна країна може попросити електроенергії у іншої, але знову ж таки не безкоштовно. Звісно, це не імпорт, який відбувається планово. Постачання електроенергії у рамках аварійної взаємодопомоги є не тільки економічною моделлю, а так само і гуманітарною місією, адже дозволяє уникнути аварійних ситуацій або ж вимушених знеструмлень. До речі, гуманітарну допомогу навіть Молдова запропонувала невизнаному Придністров'ю. Там теж казали, ніби готові до зупинки транзиту російського газу, а як виявилося, ця готовність була тільки на словах. Промисловість невизнаного Придністров'я призупинила роботу через дефіцит енергоресурсів. Стоять усі промислові підприємства, за винятком продовольчих. Місцевий так званий міністр економічного розвитку назвав ситуацію керованою і прогнозованою. Але каже, що якщо не розв'язати цю проблему з постачанням газу, то підприємства втратять можливість перезапуститися. Тоді ж у Придністров'ї вимкнули центральне опалення, і Молдова вже запропонувала свою допомогу, щоб купити газ, але не в Росії. Молдавська компанія «Молдова Газ» готова надати цю технічну і комерційну підтримку. Газ пропонують постачати до кордону з Молдовою усіма можливими альтернативними маршрутами. І тут хочеться спитати, що жодних погроз Україні? Якщо ж Словаччина таки зупинить продаж електроенергії до України і продовжуватиме нагнітати ситуацію, то у руках Києва залишиться ще один дуже серйозний козир – транзит російської нафти. За рахунок неї, скажімо, працює найбільший переробний завод Словаччини, а транзит нафти українською трубою також потребує значних витрат електроенергії. Ну і тут вже варто додати, що за оновленою інформацією державна компанія СЕПС, оператор електричних систем Словаччини, підтвердила, що продовжуватиме постачання електроенергії в Україну у рамках екстреної допомоги згідно з контрактом з Укренерго. Зазначається, що постачання здійснюватимуться через усі високовольтні лінії у стандартному режимі. Тобто, знову ж таки, шантаж Фіцо не діє. І крапку у маніпуляціях довкола транзиту російського газу поставила Європейська комісія. Там повідомили, що припинення поставок з першого січня двадцять п'ятого року – це нормальна ситуація, цілком передбачувана, і до неї в Європі готові. До неї готувалися понад рік. Тож можна сказати, що одну битву ми таки виграли – битву з газовою голкою Росії. Хоча ще кілька років тому це теж здавалося нам з вами чимось нереальним. І кожна маленька і трохи більша перемога України над Росією так чи інакше наближає нас до основної мети – повної і безапеляційної поразки Росії на кожному з напрямків, будь то газовий, енергетичний, інформаційний і фронт основних бойових дій.
На останньому найтяжче, як ви розумієте, на останньому пекло, на останньому наші захисники і захисниці продовжують робити все, щоб не пропустити ворога далі. І так, незалежно який рік за вікном, двадцять четвертий чи двадцять п'ятий, ми продовжуємо жити мріями про наше найкраще майбутнє і те, що Трамп не зменшить військову допомогу Україні, а також не зніме санкції з Росії, щоб та газова голка не переросла в пуповину, яку Путін зав'яже навколо Європи. Утім, живучи мріями, важливо не забувати й про наше сьогодення. І вже зараз важливо сказати дякую за те, що три роки перша армія світу своїми силами, потом, кров'ю, спинами і життям продовжує боронити мене, вас. І якщо ви хоч раз дозволили собі думку, від чого, чи варто було, і, можливо, при Росії жити було би не так погано, то просто пригадайте. Пригадайте, що неподалік сирійської столиці Дамаска правозахисники знайшли масове поховання, яке містить тіла щонайменше ста тисяч людей, загиблих під час правління колишнього президента Башара Асада, підтримуваного Путіним. Тіла убитих громадян, які виступали проти політики Асада, доставляли з військових шпиталів, де вони опинялися після тортур, до місць масових поховань за наказом сирійських спецслужб. Від цього нас захищають наші захисники. Якщо ви вже не маєте можливості їм допомогти донатом, то хоча б давайте не будемо їм заважати. Ну і наостанок. Ані їм, ані вам я не можу пообіцяти, що велика війна проти Росії завершиться у наступні двадцять чотири години. Але я точно можу сказати, що цей відлік вже розпочався.